Вночі 24 березня росіяни здійснили масований обстріл з різних видів зброї по території Білопільської, Ворожбянської, Річківської та Миколаївської селищної громад. Про це повідомили в Сумській ОВА. Сумську область атакували 11 керованих авіабомб, запущених з літаків Су-35, які підняли з двох російських аеродромів Морозовськ та Ахтубінськ. Також була застосована протирадіолокаційна ракета Х-31 та дрони «Камікадзе» іранського походження. Найбільше постраждало Білопілля. Масований обстріл розпочався близько опівночі. Окупанти одночасно вдарили з декількох точок. Було здійснено авіаудар, обстріл з граду – 80 прильотів та зі ствольної артилерії – 20 прильотів. Внаслідок чого загинув цивільний чоловік, 9 отримали поранення. Майже вщент зруйновано будівлю поліції. Один співробітник загинув, 5 отримали поранення. Постраждав центр міста, зруйновано адміністративну будівлю, школу, де загинув сторож. Пошкоджений житловий будинок, одна людина отримала поранення, їй відірвало ногу. Зруйновані багатоквартирні будинки та гуртожиток, пошкоджені дахи та сотні вікон. Наразі в громаді почали ліквідацію наслідків обстрілів. Триває розбір завалів. Через масований обстріл по території Сумщини руйнувань зазнали і газові мережі. Працівники Білопільського відділення АТ «Сумигаз» продовжують обстеження мереж у Білопільській, Ворожбянській, Річківській та Миколаївській громадах та невідкладно приступають до відновлення пошкоджених ділянок розподільних газопроводів.